Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Telegram-канали та європейські ЗМІ пишуть: перший офіцер ВПС Греції вже знаходиться в Києві, щоб навчити українців оперативному використанню винищувачів F-16, грецький інформаційний портал Defense Point. Пишуть і про інших пілотів НАТО, які отримали громадянство України, юридично будуть українцями в небі наносити удари по РФ та власних бортах. Хороший та гарний план, дякуючи Залужному. А тепер ще одні хороші новини. Неділя, вечір. У тимчасово окупованому Криму лунають вибухи. Над Кримським мостом видно димову завісу. Telegram-канали росіян пишуть, що українські F-16 уже в небі та наносять удари по Кримському мосту. Російські літаки не можуть їх перехопити. Почалось, пише телеграм-канал «Морський вовк». Американський сенатор-республіканець Ліндсі Грем вважає, що 2024 рік буде дуже вирішальним для майбутнього Європи і всього світу. І сподівається, що Україна отримає достатньо зброї, зокрема ракет «Атакамс», щоб ми змогли зруйнувати цей клятий міст, який сполучає Крим із Росією. Чому ця заява важлива і про що вона свідчить, в ефірі Радіо НВ пояснив експерт Національного інституту стратегічних досліджень Олексій Їжак. Мені здається, це дуже важливий елемент, якщо дивитися, що відбувається загалом на ринках озброєнь. Ситуація така, що після цієї війни перевагу і взагалі перспективу на світових ринках буде мати тільки та зброя, яка буде використана в цій війні, яка підтвердить свою ефективність, розповів Їжак. І Сполучені Штати теж це розуміють, додає він, як і інші країни. І зараз вже є конкуренція, якою зброєю, якою ракетою буде зруйнований Кримський міст. Буде це Таурус, Storm Shadow, Атакамс. Мені здається, американська оборонна промисловість розуміє, незалежно від того, як відбуваються різні політичні аспекти, якщо зброя Сполучених Штатів не буде воювати в Україні, вона втратить свої ринкові переваги, якою б якісною вона не була. Тому американці, зокрема республіканці, на думку Їжака, намагаються знайти варіант для того, щоб американська зброя демонструвала свою ефективність в цій війні. Пентагон готовий надати Україні балістичні ракети «Атакамс» з більшої дальності, повідомляла тиждень тому газета The Wall Street Journal, збільшивши радіус до 500 кілометрів. До слова, капітан першого рангу запасу, заступник начальника штабу ВМС ЗСУ у 4-20 роках Андрій Риженко розповів в інтерв'ю Радіо НВ, як вдалося вразити ракетою «Нептун» порт Кавказ, що вибухає в окупованому Криму, та коли чекати удари по Керченському мосту. Це досить великий порт, його річна спроможність перевалки вантажів складає 30 мільйонів тонн. Це другий за розмірами порт РФ у Чорному морі, перший Новоросійськ. Порт Кавказ побудували в 60-х роках для паромних перевезень, переправ він будувався під великі пороми. Це був основний засіб поєднання Тамані та Криму. 90-ті роки, коли Росія втратила вихід до значної частини Чорно-Балтійського морів, в порту Кавказ побудували нафтовий термінал. Через цей порт також здійснюється постачання нафти та експорт із РФ. Через це, я думаю, були визначені об'єкти цілі, які або забезпечують дохід російської промисловості від нафти, де мінімум 50% іде на бюджет війни, а можливо, це удар по поромних переправах. Я так розумію, була якась інформація про перевезення ними військових вантажів і були завдані удари. Тільки в перший день це були ATACMS, А вчора, за повідомленням Генштабу, удари були проведені ракетами «Нептун». Досить цікаво, що це, можливо, такий перший удар, і ми бачимо, що вперше «Нептун» працює виключно по берегових об'єктах, як ударна тактична ракета, а не протикорабельна. І дальність, якщо подивитися на Одеську область, начебто звідти до цього здійснювалися пуски ракети «Нептун», то до Новоросійська десь 500 кілометрів. Я думаю, стартові позиції були трохи наближені, стрільба була з іншого району цими ракетами. Бачимо, що вони спрацювали успішно і цілі були вражені. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.